Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старі ще замолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо, і так. Життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи й брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Жорстока я, бездушна і черства. Ну що іще там? Це усі провини? Я визнаю, були й мої слова жорстокими, бездушними, черствими. Були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою.